Зараз ще пробіжимося, покажемо, як ваше враження. Так, друзі, все, зайшли на ділянку соняшником Старк 7 від компанії Євросем. І ми можемо бачити, який потенціал, ось, дивіться, які листя, які стовбури тут. Ось, і це він посіяний тут звичайною сізешкою. Все, вже які кошики наливаються.
По нулю.
Да, це він посіяний по технології no-till. І ріст у нього, ну який тут десь, метр 70, плюс-мінус, даже вище, даже метр 80.
Метр 70, метр 80, я думаю, що да.
От. От такий ось соняшник. Ось такі листя, все. І бачите, земля це абсолютно повний no-till. З прошлого року все, стерня. Тріщин взагалі немає. По опадам за квітень-травень 40 міліметрів. Червень тут взагалі було без дощу. І липень, десь в перших числах, це 4-5, були опади десь 10-15 мм. Тому от такий ось соняшник. Зараз ще пробіжимося, покажемо його. Як ваше враження з вашого соняшнику?
Ну, в принципі, да. Вражений, то що по нулю він себе непогано почуває. І то, що ті ж результати минулорічного показали, що
Да, по минулому року там прям точно весу не було, ну до 2 тонн там він чуть-чуть не добрав, тонна 950. Я думаю, що по цьому року тут повинно бути навіть більше. Однозначно. А там бункер покаже, жнива обов'язково буде відео, що дасть даний соняшник.
Будемо сподіватися на погодні умови сприятливі, так що, в принципі, є потенціал.
Да, тому, друзі, от такий ось соняшник, сію другий рік. Пишіть, коментуйте, хто сіяв, які у вас врожаї даного соняшника. Що, друзі, ось такий огляд був моєї демоділянки з соняшником, на якій було два гібриди там висіяні. Альдазор від Агроритму та Старк 7 Plus від Євросем. По жнивам, жнива в розпалі, ріпак зібраний з великими втратами. Дуже багато людей мені, фермерів, дзвонять, ще нема комбайну, ще дехто й не косив, хтось уже косе і косять по 500 кг, по 700 кг, по тоні, тому що там половину, а то і більше висипалося. І так, друзі, під'їхав я до поля зі своєю пшеничкою.
Де чекаю на комбайн та будемо молотити. І кожний фермер, що працює на землі, думає, як йому збільшити свою площу, купити або взяти земельний пай в оренду. І для того, щоб не сидіти в сільраді, ні за ким не бігати, коли той аукціон, як той аукціон. Я хочу вам розповісти про зручний бот у Telegram для купівлі чи оренди земельної ділянки. Земля зараз орендується та продається через аукціонні системи Прозоро. Цей бот працює через офіційний майданчик системи Української універсальної біржі. От. Тобто, щоб купити чи продати земельну ділянку, потрібно реєструватись на майданчику. Ось. А за допомогою цього боту дуже спрощує роботу пошуку потрібної земельної ділянки. Ось, друзі, цей земельний бот, ось його меню. Ось що ви можете купувати, продавати, орендувати, здавати в оренду. Наприклад, орендувати. Вибираємо регіон. Ось все, переходимо інший. Одеська область. Вибираємо тут сумісний, комунальний, приватний, державний, будь-який. І користуємося. Ось все таке зручне. Тому, друзі, заходячи в цей бот, ви просто вказуєте потрібні критерії пошуку, область, бажану площу. От. А бот постійно здійснює пошук за вас. Коли у системі Прозоро продажі з'явиться потрібний вам аукціон, ви одразу отримаєте сповіщення в телеграм-каналі, тому ви ніяк не пропустите того аукціона. Таким чином ви не пропустите цікавий для вас лот. І тому, друзі, мало того, якщо вас цікавить конкретна земельна ділянка, яка вас цікавить, от, наприклад, через дорогу, і ви знаєте її кадастровий номер, ви реєструєтесь, вбиваєте кадастровий номер даної ділянки і просто чекаєте, коли вона з'явиться, коли буде змінюватися власник, чи це буде оренда, чи це буде продаж, вам зразу прийде сповіщення в телеграм-каналі. Друзі, ось такий зручний бот. Якщо вам потрібно купити, чи продати, чи взяти в оренду земельну ділянку, ви безкоштовно тут реєструєтесь і вам приходить вся корисна інформація. Тому, друзі, раджу кожному це попробувати, зареєструватися і користуватися. Ссылки під відео в описі на цей агробот. Тому заходьте, користуйтеся, підбирайте собі земельну ділянку. Що, друзі, дочекався комбайну. Приїхав клас Лексіон 680.
Ось в такому стані ріпак. Він просто сипеться на очах уже, бачите, проростає. Дивіться, скільки рапсу вже на землі вже й проросло. Тут амброзії трохи по краям. Всередині її вроді би і немає. Все далі. Бачите, скільки його розкрито, тут навіть видно на камеру, що просто катастрофа. Зараз побачимо. Ну, друзі, пригну я в комбайн, зараз спробуємо, що тут осталось цього рапса. Ну що, друзі, 3 години, чи менше, навіть 2,5 години, і рапс я убрав. Що по ітогу? Нема комбайну свого или чи не вовремя, то там більше половину рапса залишилось на землі. Убитки просто колосальні. По факту то, що зайшло в бункер, получився десь центнер. Ну, то есть скосив по тоні.
І тонна залишилась на землі. Зайшов би комбайн тижнем раніше, то в бункері було б 2 тони. І це був би дуже непоганий урожай. Зважаючи на те, що при посіві ніяких добрив і румом я вніс по 70 кг селітри. І гербіцидна обробка. Ну, соответственно, і інсектицидні обробки, їх було 3. Тому така картина. По тоні це якраз можливо не бути в мінусах. Зараз одразу здаю. І на цьому все. Ну що, друзі, ось така картина зі жнивами. Пишіть, коментуйте, як у вас жнива проходять. На цьому буду завершувати своє відео. Ставте лайки, коментуйте. Всім до побачення, до наступних зустрічей в ефірі.